Час контакту в ефірі телеканалу ВІККА. Я вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні говоримо про найнагальніші питання життя з Черкас із міським головою Анатолієм Бондаренком. Анатолію Васильовичу, вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Давно вас не було у нас, чимало питань накопичилось, чимало тем, чимало змінилось в місті. Тож, я думаю, нам є з вами про що поговорити сьогодні.
Ну, напевне, я так думаю.
Я пропоную розпочати із ремонту черкаських доріг, бо коли ми востаннє з вами бачили в цій студії, ремонт стартував, можна сказати, тільки. Наразі він у розпалі, тобто роботи йдуть. Я хочу, щоб ви прокоментували хід ремонтних робіт, але для початку давайте послухаємо, що самі черкасці кажуть про це, чи помітили вони, де і як ремонтуються дороги, чи задоволені. Тож я попрошу наших режисерів, будь ласка, сюжет опитування черкащан.
Чи влаштовують вас ремонт вулиць у Черкасах?
Ну, на данный момент мэр действительно занимается улицами. В принципе, мне все нравится.
Які вулиці ремонтують, які ви бачили?
Ну, никому не секрет, вот бульвар Шевченко в центре города, это, считаю, очень большое продвижение в этом плане.
Темпи робіт вас влаштовують?
Ну периферийно, кстати, вот Орджоникидзе, вот я там живу, и там есть участок, там, я не знаю, наверное, лет 30 дорога не делалась, вот тоже там сделали участок.
По бульвару Шевченку особливо сьогодні бачив біля Дружби народів та Пастерівській.
У нас щось ремонтують по Благовісній і Університетська перехрестя. Там щось роблять теж це перехрестя. Ну, потихеньку, принаймні, хоч щось. <laughs> Не так швидко, як би хотілося, але...
Ремонтують, але ремонтують частково. Ну.
Да, приехала только с Испании, действительно ремонтируют.
А де ви бачили?
Где я бачила, это есть по центру, по скверу, который Шевченко называется.
Що ви бачили? Там ремонти проводять, так?
Да, там проводят и укладывают. Ну, насколько я уезжала на месяц, особо не изменилось, как говорится. Ну, делается, самое главное.
Бульвар. Бульвари то поробили пішохідні, хорошо зробили. Дороги ще на стадії ремонтів, я думаю, до кінця року мерія справиться з цим завданням. Смілянська на виїзді, це як візитівка була, всі, як завжди, заїжджали, то казали, Черкаси дуже ласково зустрічали по дорогі. Так, це їздив, то дуже чудово зробили, тому є здвиги хороші, позитивні.
Ну, Шевченко отремонтировали недавно.
Ну, мені здається, що ремонтують. Я їжджу автомобілем, то все ж таки бачу, що в багатьох місцях ведеться ремонт. На вулиці Різдвяній я виїжджаю автомобілем, то бачу, що ремонтують.
Темпами робіт задоволені?
Все, звичайно, хотілося б, щоб були більші. От там от то вулиця Героїв Дніпра теж зробили ту ліву частину.
Анатолію Васильовичу, як бачимо, що в принципі містяни бачать зміни, да? Ну, здебільшого в центрі, звичайно. Але настрій такий оптимістичний у людей. Як бачимо, вони сподіваються, що той темп, який ви взяли, він буде якось нарощуватись. Що можете прокоментувати, можливо, проанонсувати, які будуть ще наступні ремонти, де ще побачимо техніку і нові дороги в місті?
Перше, я хотів вибачитися перед містянами, що довго не був в ефірі, але я хотів сказати містянам, що міський голова – це не ведучий телешоу, це не священник, який повинен постійно правити в церкві, це не та людина, яка постійно повинна виступати і розповідати. Це та людина, яка повинна щоденно працювати, і жителі міста не повинні бачити міського голову, вони повинні бачити результати його роботи. І коли є результати, то це просвідчить про те, що міський голова на своєму місці. Я можу приходити до вас щовечора, правда, мене не вистачає часу, тому що зранку, наприклад, сьогодні я о 7 годині був уже на вулиці Оборонній, а о 7:10 був уже на вулиці Благовісній, де там роблять з'їзди, де я посварився з підрядниками, я відверто кажу, посварився про якість робіт, про темпи робіт і про ті речі, які вони роблять. І я вважаю, що міський голова в першу чергу повинен бути на об'єктах. На об'єктах ті, які робляться. Спільно з підлеглими, спільно з підрядниками. А приходити на ефір – це гарна справа. Ну, давайте ми дивимося в Росії Жириновського постійно, який приходить на ефіри. Ми дивимося в Україні політиків, які приходять, не злазять з телеекранів телебачення. Тільки, на жаль, життя простих пересічних українців не поліпшується. А моє завдання, щоб поліпшилось життя жителів міста Черкаси. Оце найголовніше те завдання, яке я поставив перед собою. Що стосується ремонту доріг, то я відверто заявляю, що ми і надалі будемо продовжувати і нарощувати ремонт доріг. На сьогоднішній день найактуальнішим є ремонт вулиці Сумгаїтська на виїзд з міста. Я вважаю, що це буде візитівка, так само як стала візитівкою вулиця Смілянська, це буде візитівка в'їзду в напрямку столиці, в'їзду в наше місто. Ми зробили там освітлення, зараз ми робимо нижній шар асфальтобетонного покриття, далі будемо робити верхній шар. І люди повинні зрозуміти, люди повинні, коли будуть в'їжджати, повинні зрозуміти, що вони в'їжджають у місто, де є господар, де є нормальні депутати, де є колектив, який працює для того, щоб жителям міста і водіям, в першу чергу, їздилося трошки краще.
Можливо, можете назвати якісь конкретні вулиці, де зараз іде ремонт. От ви кажете, що ви буваєте на об'єктах. За якими об'єктами стежите зараз, де зараз ідуть роботи?
Ну, найголовніше це бульвар Шевченка, найголовніше це вулиця Сумгаїтська, це вулиця Героїв Дніпра, де зараз буде покладено в найближчий термін верхній шар. На сьогоднішній день був проведений тендер на вулицю Ілліна, зараз надпільну. І я думаю, що це відрізок від вулиці Грушевського до вулиці Можайського. Постараємося в цьому році також відремонтувати її. Так як ніхто не вірив, що відремонтуємо вулицю Благовісну від вулиці Грушевського до вулиці Можайського, так я думаю, що в цьому році ми під силу нам зробити ремонт цієї вулиці. Але я відверто кажу, на жаль, не вистачає підрядників, не вистачає кваліфікованих компаній, які б зайшли, взяли участь у тендері, перемагали і робили. На сьогоднішній день Україна втратила можливості такі, і вона не розвивала цю галузь дорожню в великий період часу і залишилась, ну, у Черкасах є два асфальтобетонних заводи. Третій знаходиться в селі Хацьке, він належить облавтодору. Але два асфальтобетонних заводи для такого обласного центру – це дуже замало. Але ми працюємо тим, щоб нормально працював наш асфальтобетонний завод, де 50% акцій має Черкаська міська рада. І ми максимально його завантажуємо роботою. Зокрема, і через комунальне підприємство «Челуваш» укладаємо відповідні угоди, і він стає переможцями тендерів. Ну і стараємося інших підрядників залучати до цієї співпраці.
От щодо тендерів якраз дуже цікаво дізнатись про нововведення стосовно тендерних закупівель. Ось є у мене ваше розпорядження, зараз ми покажемо його глядачам. Щодо економії бюджетних коштів. Адресували його чиновникам, я так бачу, директори департаментів тут у вас перелічені. Щодо того, щоб вжити заходів утворення функціонування тендерних комітетів, да, в їхніх підрозділах. Учасники цього процесу не тільки чиновники, то що ви можете сказати, чи всі задоволені тим, що з'явилось таке рішення?
Ну, я вам скажу так, незадоволений той, хто боїться на себе брати відповідальність. Але задоволені в першу чергу мають бути жителі міста Черкаси, коли економлять їхні кошти. Я скажу, що після цього розпорядження, я думаю, що буде суттєва економія коштів, де кожен директор школи буде відповідати, по якій ціні він купив канцтовари, по якій ціні він купив линолеум, і хай він відповідає перед громадською радою, перед батьками, перед бухгалтерами, перед департаментом освіти, по якій він ціні купив, а не кивали, то не такий тендерний комітет, то все інше. Ну, я вам скажу, про наш тендерний комітет, напевно, вже ходили чутки по всій країні, який він у нас гарний. І ви ж знаєте, що він близько 10 років функціонував і ніхто не наважувався його ліквідувати. Та я відверто скажу, що команда, яка прийшла зараз, вона не боїться брати відповідальність за ті чи інші дії. Що стосується ліквідації тендерного єдиного комітету, що стосується питання, інші питання ремонту доріг, що стосується питання можливого забудови природоохоронних зон. При нашій команді цього не буде. При нашій команді буде велика економія бюджетних коштів. І ви, жителі міста, бачать зараз, наскільки місто почало продвигатися вперед, зокрема і укладання асфальтобетонного покриття, і в ремонті тротуарів, і в будівництві фонтанів, і в будівництві об'єктів для спорту, для здоров'я, для відпочинку і багато-багато інших питань. І це все заради того, що ми стараємося раціонально використовувати кошти. І це наше головне правило перед тим, як ми йшли в владу. Ми повинні залишити. Колись наша команда, можна сказати, пустить молоду команду, яка прийде після нас. Але ми повинні передати її гарне місто, чисте місто, охайне і підказати вже тоді тільки з свого досвіду, як потрібно працювати.
Анатолій Васильович, якщо говоримо про благоустрій міста, давайте поговоримо про боротьбу зі стихійною торгівлею. В принципі, в центрі, можна сказати, да, площу біля ЦДЮТ розчистили, розігнали цю багаторічну проблему. Але на які компроміси владі вам доводиться йти, щоб утримати центр міста чистим? Бо ж скільки років там ця торгівля не вирішувалась? Років кілька десятиліть, мабуть.
Скільки я живу в місті Черкаси, скільки та торгівля і не вирішувалася. Я скажу, що це просто була слабкість, загравання з політичною ситуацією, загравання з опонентами, що ви дайте нам там торгувати, ми вас не будемо критикувати. Ви знаєте, якщо ви будете критикувати мене за ті чи інші речі, то жителі міста це позитивно будуть оцінювати. І в першу чергу я буду спиратися в своїх діях завжди на громаду міста. Оце найголовніше. Як вирішить громада, так і ми будемо діяти. 90% жителів міста після опитування, вони сказали, що ми позитивно ставимося. Площадь перед центром дитячої та юнацької творчості – це та площадь, де відпочивають діти, це та площадь, де матері чекають своїх діток, коли вони займаються в центрі дитячої та юнацької творчості. 4,5 тисячі дітей займаються. Вони що, повинні дивитися, вибачте, на те, як там трусами торгують? Чи апельсинами кавказці торгують, чи інші речі. Вони повинні дивитися на гарну ошатні клумби і повинні з задоволенням там відпочивати. Отак буде у всьому місті.
В принципі, ви кажете, да, що раніше не могли цього зробити, але ви зробили. Тобто ви показали, що це можливо робити. Як це вдалося? Якийсь компроміс дійсно довелось знайти?
Який компроміс?
Чи ви безкомпромісний, просто розігнати і все?
Є просто воля команди, є воля, в тому числі і моїх заступників, які курірують муніципальну інспекцію, і є результат. А як це нам вдалося зробити? Ну, як казав один мій колега, мер, мене не цікавить. Мене саме головніше – результат роботи. Є результат, значить позитивно оцінюю. Нема результату, значить негативно. На сьогоднішній день є результат, це даєте, нема результату в багатьох інших речах. Нічого, потихеньку, я думаю, помаленьку ми все ми приведемо місто до ладу.
Дякую. Глядачам нагадую, програма «Контакт» в ефірі телеканалу «ВІККА» із міським головою Анатолієм Бондаренком. Сьогодні говоримо про найважливіші події з життя міста. Анатолію Васильовичу, до комунальних питань повертаючись, якраз пляжний сезон стартує дуже скоро, у нас вже на початку червня. Цьогоріч оновлення, яке таке кидається в очі, можна сказати, це Пушкінський пляж, який дуже добре оновили дійсно. Я пропоную невеличкий сюжет, а потім ви прокоментуєте дійсно долю пляжів, що буде ще там оновлюватись. Будь ласка, сюжет.
До старту пляжного сезону ще тиждень. Втім, черкасці уже облюбували узбережжя.
Позвонила дочці, кажу, приходь, можна вже перші сонячні ванни приймати.
Відвідувачі Пушкінського пляжу не впізнають колишнє узбережжя Дніпра. Тут нові шезлонги, рятувальна вежа та душі. Облаштовує місця відпочинку дирекція парків. Цьогоріч підприємству передали на баланс відразу три комунальні пляжі – Соснівський, Смілянський та Пушкінський.
Зараз вже встановлені парасольки, встановлюються перголи, створені доріжки, газон. Найближчим часом плануємо встановлювати поля для волейболу, також дитячий майданчик. І в майбутньому ще плануємо розширювати кросфіт майданчик.
Працюють тут у посиленому режимі, аби встигнути до відкриття пляжного сезону. Але й потому, обіцяють комунальники, роботи з благоустрою триватимуть.
Озеленювання взамін дерев, які були вирубані на цій території, буде висаджено 160 нових дерев та кущів. Посаджена травичка, будуть встановлені навіси для тих, хто любить загорати в тіньочку.
У планах комунальників оздобити Пушкінський скульптурами та квітниками.
Отже, Анатолій Васильович, що можете сказати? Чи дійсно Черкаси готові в цілому до пляжного сезону?
Ну, можна сказати, що в цілому готові, але найбільш виявився готовий – це пляж Пушкінський. Тому що жителі міста повинні в першу чергу розуміти, що є безпечно купатися. А ми зробили обстеження дна водолазами, і там на Пушкінському безпечно купатися. Але я скажу, що стосується пляжу Пушкінський, один пляж у рік я собі зробив завдання. Один пляж у рік. А ви мені скажіть, якби сьогодні вже скільки років незалежності?
Багато, 25, 26. От один пляж у рік. То можна робити було ж це все, а не в нас приватні пляжі. Я позитивно ставлюся до приватників, які зробили пляжі, облаштували, загородили парканами. Ну, я думаю, що парканів не потрібно, а все інше ми підтримаємо. Пушкінський зробили, зробимо в цьому році. Я вам скажу, що більше зробили господарським способом. З тих плит, які на бульварі Шевченка знімали, облаштували доріжки. З того, да, дали їм друге життя.
Дали їм друге життя, да?
З того сколу, яке знімали на бульварі Шевченка і в інших вулицях, зробили стоянку. Зараз покладемо тротуар, висаджуємо дерева, зробили пергали, зробили навіси. І можна сказати, все почалося з господарським способом, коли я сказав, що потрібно почистити один пляж і потрібно просто зробити нормальний європейський пляж у місті Черкаси. Ну що, гірше одеситів, чи ми гірше якісь Кирилівки? Ми краще. І ми зробимо, і ми будемо краще. Потихеньку, за кроком крок. Нагадаю, черкащанам ще не так багато, 1,5 року пройшло після виборів. Вони повинні бачити, робить наша команда чи не робить. Коли перестане робити, ми самі спокійно собі залишимо. Але коли будемо робити, і хтось буде нам мішати, ми будемо відповідно на це реагувати. Але з того шляху, на який ми зійшли і в якому напрямку йдемо, ми не звернемо. Жителі міста для нас це святе. І ми будемо служити громаді до кінця.
От ви кажете, цікаво щодо того, що громада має бачити, що ви робите чи не робите. Ось у нас є рівень задоволення місцевою владою. Це такий рейтинг, який Республіканський інститут на замовлення уряду Канади робив. І ось ми бачимо, що тут міський голова Черкас на четвертій сходинці. Як ви це прокоментуєте?
А четвертий знизу чи зверху?
Для вас це зверху-зверху. Такий результат, завдяки чому він? Чи він для вас очікуваний, чи неочікуваний?
Я вам скажу відверто, я максималіст. Коли міський голова буде на першій сходинці, тоді я можу заспокоїтись. А поки попереду є місто Харків і ще два Івано-Франківський, Тернопіль.
Івано-Франківський, Тернопіль.
От коли міський голова буде на 5 пунктів вище міста Харкова, тоді ми будемо говорити. І незалежно від того, що в Харкові більший бюджет, в Харкові більше коштів, ми будемо шукати і інвестиції, і кошти, і багато інших питань. В Харкові немає такої перлини, як річка Дніпро. В Харкові немає такого соснового бору. В Харкові немає таких працьовитих людей, як у нас. Ну і наше місто, воно найкраще.
Ну, все-таки, я все-таки бачу, що ви максималіст, але четверта сходинка серед усіх міст – це дуже хороший показник. Як ви думаєте, які результати вашої роботи привели вас на цю сходинку? І, можливо, аби не здавати позиції, все-таки йти на першість, як ви кажете, що буде робитись, можете проанонсувати також для міста такого важливого найближчим, можливо, часу.
Я скажу, що буде робитися все. Ми і Я думаю, що містянам до Дня Незалежності зробимо невеликі сюрпризи. Це сьогодні тримається в таємниці. Зокрема, і будуть реставровані декілька об'єктів історичної спадщини. І буде такий невеликий сюрприз, поки я буду тримати в таємниці, це буде візитівка нашого міста також. Ну, потрібно розвивати і туристичну привабливість нашого міста, тому що туристи – це кошти, туристи – це постійне відвідування нашого міста, кошти в бюджет, кошти для підприємств, кошти для інфраструктури, які вони будуть приїжджати. І я скажу, що так, значить, основне питання в цьому році – це створення нових робочих місць. Це розміщення нових підприємств, таких як підприємство «Сатурн», де буде близько 400 робочих місць, такі як підприємства, які на бувшому заводі «Строммашина» також будуть розміщуватися з екологічних видів продукції, які будуть виробляти. І я скажу, що економіка, коли вона буде працювати, це найголовніше. Економічний потенціал. Дивіться, як ми сьогодні переживаємо, коли став азот. Багато сімей можуть залишитися без заробітної плати. Коли проблема з обленерго. Я відверто скажу, коли міцна економіка, тоді місто працює. Тоді жителі міста думають про відпочинок, тоді вони думають, як дітей навчати, як працювати. А коли в них немає заробітної плати, то вони забувають про це все. Вони думають, як вижити. От наше завдання – це зробити місто привабливим, щоб люди могли знайти роботу, люди могли працювати, щоб люди могли нормально відпочивати в нормальних місцях, щоб людям було комфортно жити. Ви бачите по цьому соціологічному опитуванню, яке замовлено канадським урядом, то місто Черкаси, воно суттєво приростило, в тому числі і привабливості життя, в тому числі і в питанні благоустрою, але в нас є там ще багато недоліків, над якими нам потрібно працювати. А працювати потрібно 24 години на добу, і вдень, і вночі.
Ну що ж, наснаги вам у цій роботі. Будемо чекати, я думаю, всі містяни будуть чекати на результати, на всі ці оновлення, які ви трошки проанонсували. Спасибі за ваші відповіді.
Дякую.
Глядачам нагадую, це програма «Контакт» була в ефірі телеканалу «ВІККА». Із міським головою Анатолієм Бондаренком говорили про найважливіше із життя Черкас. Дякуємо вам за увагу та побачимось.